Новий 2025 рік приділено символу року за східним календарем – це зелена дерев'яна змія. І наступний рік пройде під її впливом. Дерев'яна змія принесе свою особливу енергетику, уособлюючи інтуїцію, мудрість і здатність до пристосування. Символ та стихія 2025 року – це зелена дерев'яна змія. Згідно з китайською астрологією, змія вважається символом загадковості, потужної інтуїції та трансформацією. І у 2025 році змія буде представлена стихією дерева, а значить, вона уособлює не лише мудрість, а й зростання, гнучкість та оновлення. Дерево – це символ молодої зеленої енергії, що символізує прагнення до життя, прагнення до нових ідей та довгострокових планів. Це час для творчих починань, а хто вже на шляху до своїх цілей, можуть очікувати на продуктивні результати та нові шанси. Цей символ уособлюватиме час змін, можливість досягти мудрості та стати більш адаптивним в умовах непередбачуваних змін. Змія в китайській міфології найтаємнича тварина, тому роки під цим символом завжди наповнені трансформацією, викликами та пошуком глибинних відповідей. Які кольори будуть вважатися найбільш вдалими в 2025 році? Це золотий і жовтий, традиційно пов'язаний з достатком, теплом і щастям. А також білий, який буде символізувати початок нового шляху та чистий лист. Чорний – це теж у загальному плані його вважають негативним, але ж чорний колір це є глибина і мудрість. Зелений – це духовне зростання, гармонія, сила природи, приємні зміни. А також коричневий – це символ сімейний добробут, стабільності, розв'язання питань з нерухомістю та будинком. Такі будуть кольори. Тканини вибирати теж більш натуральні, такі як лен, бавовна та шовк, а також елементи кожи, замши та бархату.
Звісно, що у нас новий рік починається з 1 січня, але по східному календарю це з 29 січня і по 16 лютого 2026 року.